Знову засідання, чергове засідання в нас, нашої координаційної ради із залученнями з різних спеціалістів, різних сфер і різних галузей. Завжди говорять, для чого ми залучаємо різні сфери і різних людей з різних і соціальних прошарків, і з різних груп, і з різного, ну, звідки тільки можна. Для чого ми це робимо? Щоб ми разом вималювали таку модель, яку ми маємо подати і спрезентувати для України, для українців і для світу, аби вона була зрозуміла всім. І на кожне проблемне питання, котре ми тут собі знайшли, аби ми тут знайшли відповідь, що пізніше без вагань, без всяких пошуків, без перестановок знаменників ми знали відповідь на всі питання, і вони були відшліфовані різними науковцями з різних галузей. Для чого це робимо? Щоб в кінцевому результаті той продукт ми подали, презентували і його розуміли всі. І саме основне, щоб це прийняли молодь, котрим далі відбудовувати післявоєнну Україну. Бо десь в наших головах ми вже, певне, перемогли, і в нашому серці, і в наших ідеях, і в наших прагненнях. Але ми сьогодні тримаємо той інформаційний і культурний фронт, котрий теж вартує великого захисту, бо від 90-го по нульові ми його програли. Тому ми мусимо вернутися в ті 90-ті, коли було відновлення України, аби ми знову почали говорити про Україну для українців, котру будуть будувати українці з центром українства. А сам Виговський — це є той чоловік, котрий чітко знав, що він хоче і як воно має бути ще 300 років тому назад. І він вже пропонував Гадяцьку угоду, Гадяцький договір підписати, де в центрі була Україна. Вільна, самостійна і незалежна.